Вам здається, ніби на вас накидається проблема за проблемою. Ви стоїте біля підніжжя гори, на яку не можете піднятися. Ворог робитиме все, що може, щоб змусити вас опустити руки. Але не здавайтеся. Наполегливо використовуйте свою віру і чиніть за Словом Божим, щоб долати кожну перешкоду на вашому шляху. Постійність – це рухома сила віри. Постійність означає бути сильними в Господі і в силі Його могутності, щоб ви могли впоратись з життєвими ситуаціями і панувати над ними через Ісуса. Результатом Слова Божого в вашому житті є те, що ваша дорога зроблена процвітаючою і успішною. Тому вірте Слову Божому і проголошуйте його проти брехні ворога. Бог каже, що ви сильні, зцілені і процвітаєте. Займіть позицію віри, щоб перемагати. Ваша наполегливість зламає опір ворога. Живіть в постійній перемозі, розвивайте тверду віру, яка базується на Слові Божому.
This is Pastor George Pearson.
Я пастор Джордж Пірсонс.
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm so excited to be here on the broadcast, being here at the Believer's Voice of Victory studio.
Я дуже радий бути тут на передачі «Переможний голос віруючого». Кеннет і Глорія Коупленд, я дякую вам.
Kenneth and Gloria Copeland, I thank you, I honor you, I appreciate you so much for imparting the word of faith into my life.
Я шаную вас. Я так ціную те, що ви вклали в моє життя слово віри. Коли я з вами познайомився, мені було двадцять два роки, сорок сім років тому.
When I first met them, I was twenty-two years old, forty-four years ago. Do the math.
Можете самі порахувати, відтоді весь цей час я навчаюсь і служу їм.
Uh, <laughs> and I've been learning and serving them ever since that time.
І це великий привілей – мати можливість нести звідси Слово Боже.
And what a privilege it is to be able to deliver the Word of God from this place.
Ми покликані Богом.
We are called by God. Kenneth Copeland Ministries is called by God to teach people the uncompromised word of faith.
Місія Кеннета Коупленда покликана Богом викладати людям безкомпромісне слово віри.
We're called by God to, to reveal to them their rights and their covenant benefits, and to teach this uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom, all the way around the middle of every available voice.
Ми покликані Богом розкривати їхні права та їхні переваги завіту і викладати безкомпромісне слово віри по всьому світі, від краю до краю, всіма можливими засобами.
You can access, by the way, the, the notes that I'm teaching from, these messages on K C M dot org.
До речі, на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а для вас досяжні всі тези, з яких я навчаю. Заходьте туди до розділу «Медіа» і завантажуйте їх для себе.
Just go to the picture that you see of me on there. You can click onto it, and you can get all of these notes, as well as access all of the notes that we've been putting online for many years now, all of the prosperity broadcasts that Gloria and I, uh, are doing together, as well as the other broadcasts that are on.
Окрім цих тез, там досяжні тези наших попередніх передач, всіх наших з Глорією передач, на яких ми навчали на тему процвітання, а також інших передач. І ми робимо це для того, щоб ви могли досліджувати їх, щоб ви могли взяти ці тези і справді заглибитись в них.
And the reason we do this is so that you can study them, so that you are able to take these, these outlines and really dig into them.
Пастори, я закликаю вас, особливо тези цього тижня передач, на яких я навчаю про наполегливу віру.
Pastors, I encourage you, especially this series that I'm teaching on, on persistent faith this week.
Ви можете заглибитись в це, проповідувати про це у своїй церкві, навчати свою церкву, як стояти у такій наполегливій вірі.
You can be able to dig into this, use it as a series in your church, teach your congregation how to stand in this kind of persistent faith.
Отже, я просто хотів, щоб ви мали ці тези.
Anyway, I just wanted you to be able to have these outlines as we teach this.
Цього тижня ми говоримо про наполегливу віру.
We are talking about this week Persist, persistent faith.
Ми також говоримо про те, що наполегливість долає опір.
We're talking about <clears throat> also the fact that persistence wears down resistance.
І це може бути або диявол, який, будучи наполегливим у вашому житті, подолає ваш опір, або ви, будучи наполегливими, подолаєте опір диявола, який виступає проти вас.
Now, <clears throat> that can be the devil being persistent in your life, wearing down your resistance to stand, or it can be your persistence in life, wearing down the devil's resistance against you.
І також я хочу нагадати вам, що Господь в понеділок дав мені слово стосовно цих передач.
And I want to remind you also that the Lord gave me on Monday a word concerning this series, and he talked to me about <clears throat> to talk to those who feel like their world is falling apart.
І Він сказав мені звернутись до тих, кому здається, що їхній світ розвалюється. Так багато всього відбувається. Диявол намагається надіслати одну ситуацію за другою.
It's, there's so much going on. The devil has tried to pile up this situation and that situation, and you've got this going on over there, and you've got that going on over there.
І тут у вас відбувається одне, там інше. І найважливіше, що ви можете зробити, це виділити час і побути з нами на цих передачах, нагодувати свій дух і знову збудовувати його,
And the most important thing that you can do is to take a time out and to be with us on the broadcast and to get your spirit fed and to get your spirit built back up again, because that is a strategy of the devil.
бо це стратегії диявола, з якими ми маємо справу. Ми читали в посланні до Ефесян шість десять.
We've been reading from Ephesians chapter six and verse ten, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Нарешті, брати мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його.
Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Зодягніться у все озброєння Боже, щоб ви могли стати проти хитрощів диявола. Що таке хитрощі диявола?
What are the wiles of the devil? The wiles of the devil are the methods or the strategies that he uses to steal the word.
Хитрощі диявола – це методи або стратегії, якими він користується, щоб викрасти Слово Боже, вкрасти Слово.
To steal the word. <clears throat> If he can steal that word from you, he can shut you down.
Якщо він зможе вкрасти у вас Слово Боже, він зможе зупинити вас.
He can stop you.
Він зможе зупинити вас.
He can prevent you from living the good life that God has called us to live.
Він зможе завадити вам жити тим хорошим життям, яким Бог покликав вас жити.
We're not going to let him do that.
Але ми не дозволимо йому цього зробити.
We're not going to let his persistence of lies, and that's what he uses.
Ми не дозволимо його наполегливій брехні. І це те, що він використовує.
He uses lies because when you were born again, you were made in Christ Jesus.
Він використовує брехню. Бо коли ви народились згори, ви були зроблені праведністю Божою у Христі Ісусі.
You were made the righteousness of God in Christ. And there were many things that took place on the inside of you that changed, that have been transformed.
Всередині вас багато всього сталося, багато змінилось, трансформувалось.
You become a new creation in Him.
Ви стали новим творінням у ньому.
So the devil's trying to tell you that you're not that.
Диявол намагається говорити вам, що це не так.
He's trying to tell you, <clears throat> one of the things that he tries to do is remind you of your past, the things that you've been forgiven of.
Він намагається говорити вам, він намагається нагадувати вам про ваше минуле, про ті речі, за які ви були прощені.
Maybe the things that you did before you were saved.
Можливо, про якісь речі, які ви робили до того, як спаслись.
Maybe things that you did after you were saved.
Можливо, ви зробили їх вже після того, як спаслись.
He tries to bring you back to the past and remind you of what you did wrong.
Він намагається повернути вас у минуле і нагадати вам про те, що ви зробили не так.
He is the accuser of the brethren.
Він наклепник, і він звинувачує братів.
But Jesus is our advocate.
Але Ісус – наш адвокат.
He's our intercessor.
Він наш заступник.
He's our standby.
Він той, хто стоїть поруч.
He's the one That is in us, the Holy Spirit living on the inside of us, encouraging us, and, and, and we are to build up our faith by acknowledging every good thing that is in us in Christ Jesus.
А всередині нас живе Дух Святий, який підбадьорює нас, і нам слід збудовувати нашу віру, усвідомлюючи все те хороше, що є у нас у Христі Ісусі.
So what do we do where the devil is concerned?
Бо що стосується диявола, то що ми робимо?
Well, <clears throat> we put on the armor of God so that we can stand against the wiles of the devil.
Ми зодягаємось у всеозброєння Боже, щоб ми могли вчинити опір хитрощам диявола. І нам слід робити це.
And what we have to do, we have to resist him.
Нам слід чинити йому опір.
We gotta resist him.
І нам слід бути наполегливими, чинячи опір дияволу.
And we gotta be persistent about resisting the devil. In James chapter four, turn over there if you would, if you got your Bible.
Послання Якова, четвертий розділ. Відкрийте його, будь ласка, якщо ви маєте Біблію.
James chapter four, and let me read this to you.
Четвертий розділ послання Якова.
It says in verse seven of James four, submit yourselves therefore to God.
І дозвольте мені прочитати вам це. У сьомому вірші четвертого розділу послання Якова говориться: «Підкоріться Богу».
Well, we should do that. Father, I submit myself to you right now.
Нам слід це робити. Отець, я прямо зараз підкоряюсь тобі.
Right now in the middle of this <laughs> studio, I submit myself to you.
Прямо зараз у цій студії я підкоряюсь тобі. Я підкоряю тобі моє життя.
I submit my life to you.
І далі говориться:
And then it says, resist the devil.
«Вчиніть опір дияволу».
So it says we submit ourselves to God.
Отже, тут говориться, що ми підкоряємось Богу.
<clears throat> That's how we, that's how we function with him.
Ось як ми діємо з ним.
But then it says, where the devil is concerned, we resist the devil.
І далі говориться щодо диявола, що ми чинимо йому опір.
And when we resist the devil, he will flee from you.
І коли ми чинимо опір дияволу, він тікає від нас.
When you resist the devil, he will flee from you.
Коли ви чините опір дияволу, він втече від вас.
The Amplified Translation of this says, resist the devil, stand firm against him, and he will flee from you.
В розширеному перекладі Біблії говориться: вчиніть опір дияволу, твердо стійте проти нього, і він втече від вас. Я чув, як це говорив брат Коупленд, я чув, як це говорив брат Хейгін, я чув, як це говорили інші.
I've heard Brother Copeland say this. I've heard Brother Hagin say this. I've heard others say this. If you've got to hand it to the devil, he is a persistent cuss.
Ким він точно є, то це наполегливим негідником.
Well, that's what he is. He's persistent.
Диявол такий, він наполегливий.
He's persistent in his lies.
Він наполегливий у своїй брехні.
He's persistent in <clears throat> his desire to stop you,
Він наполегливий у своєму бажанні зупинити вас, принести у ваше життя страх і зробити Слово Боже неефективним всередині вас.
to shut you down, to bring fear into your life, and to make the word of God of none effect on the inside of you.
План диявола у тому, щоб послідовно бути наполегливим у своїх діях доти, поки він не зламає нас і ми не здамося.
The devil's plan is to consistently persist in his maneuvers until he wears us down and we give up. It's a wrestling match.
Це двобій.
It's a wrestling match where you've got two opponents against each other, and they're trying to wear each other down.
Двобій – це коли два борця борються один з одним, і кожен намагається зламати іншого.
That's what the devil's trying to do to you.
Це те, що диявол намагається з вами зробити.
He's trying to wear you down until we give up.
Він намагається зламати вас, щоб ви здались.
But you can't give up.
Але ви не можете здаватись.
You're not gonna give up. You hear me?
Ви не здастеся.
You're not going to give up.
Ви мене чуєте? Ви не здастеся, ви не опустите руки.
You're not going to quit. You are not going to quit.
Ви не опустите руки.
Get control of this in the Word of God.
З допомогою Слова Божого візьміть контроль над цією купою, у яку диявол намагається скинути всі проблеми, які він приносить у ваше життя.
Get control of that pile up that the devil is trying to bring into your life. Financial, physical, family, relational.
У фінансовій сфері, фізичній, в сім'ї, у стосунках.
<clears throat> It seems like it's all piling up, and you take your authority.
Здається, ніби одне йде за другим, але візьміть владу.
You speak to that pile in the name of Jesus.
Зверніться до цієї купи в ім'я Ісуса.
You command it to be cast into the sea.
Накажіть їй кинутись в море.
Be thou removed and be thou cast into the sea.
Зрушся і кинься у море.
That mountain of frustration, that mountain of fear.
Цій горі розчарування, цій горі страху.
Well, we're supposed to resist the devil.
Нам слід чинити опір дияволу.
<clears throat> And our persistence in God's word will wear down the devil's resistance.
І наша наполегливість у Слові Божому зламає опір диявола.
I'll repeat that.
Я повторюю це.
It's important.
Це важливо.
Our persistence in the word of God
Наша наполегливість у Слові Божому зламає опір диявола.
will wear down the devil's resistance. Now, let me give you very quickly a very a short Greek study of the word resist.
Дозвольте мені дуже швидко і коротко показати вам, що грецькою означає слово «чинити опір».
It is a word that demonstrates the attitude of one who is fiercely opposed to something and therefore determines that he will do everything within his power to resist it, to stand against it, and to defy its opposition.
Це слово, яке демонструє ставлення того, хто всіма силами чинить опір чомусь і тому рішуче налаштований, що він зробить все, що може, щоб чинити опір цьому, протистояти цьому та ігнорувати протидію цього.
That's us. That's us.
Це ми.
It demonstrates our attitude, the spirit of faith, of we are fiercely opposing the devil and determining that we will do everything within our power to resist him, to stand against him, and to defy his opposition.
Це демонструє наше ставлення, дух віри. Ми всіма силами чинимо опір дияволу і рішуче налаштовані, що ми будемо робити все, що можемо, щоб чинити йому опір, протистояти йому та ігнорувати його протидію.
And then Pastor Wynn gives an expanded, and he calls it a more contemporary interpretation
І один дослідник дає розширене тлумачення цього, і він називає це сучасним тлумаченням, записаного в посланні Якова чотири сім.
of this uh, James four seven. And it's this: stand firmly against the devil.
Твердо чиніть опір дияволу.
That's right.
Так, будьте неухильними та твердими у тому, як ви чините йому опір, щоб він знав, що зустрівся з серйозним суперником.
Be unbending and unyielding in the way you resist him so that he knows he's up against a serious contender. If you'll take this kind of stand against him, he will tuck his tail and run like a criminal who knows the day of prosecution is upon him.
Якщо ви вчините йому опір таким чином, він підбере свого хвоста і втече як злочинець, який знає, що прийшов день, коли йому надано звинувачення.
Once you start resisting him, he will flee from you in terror.
Як тільки ви починаєте чинити йому опір, він буде з жахом тікати від вас.
So the devil endeavored to wear down Jesus' resistance to the temptations in the wilderness.
Диявол намагався зламати опір Ісуса через спокуси в пустелі.
And Jesus showed us exactly how to resist the devil's persistence.
І Ісус показав нам, як саме протистояти наполегливості диявола.
So we go now to Luke chapter four.
А тепер ми звернемось до четвертого розділу Євангелія від Луки.
Luke chapter four. <clears throat> And as I studied this, the Lord reminded me, this is exactly what was going on with Jesus in the wilderness.
Від Луки четвертий розділ. І коли я досліджував це, Господь нагадав мені. Це саме те, що відбувалось з Ісусом в пустелі.
The devil was persistently trying to wear down Jesus' resistance.
Диявол наполегливо намагався зламати опір Ісуса, а Ісус знаходився у невигідному положенні.
And he was at a disadvantage. He had not eaten.
Він не їв, він був голодним.
He was hungry.
І диявол прийшов до нього і спокушував його,
And the devil came to him and he was tempting him, tempting him, trying to get him to submit to him.
спокушував його, намагаючись змусити Ісуса підкоритись йому.
Ain't gonna work. Not gonna happen.
Нічого не вийде. Цього не станеться.
Not gonna take place.
Нічого не вийде.
'Cause Jesus here demonstrates to you and me how to do it, how to resist the devil.
Бо Ісус демонструє тут нам з вами, як це робити, як чинити опір дияволу.
Let me read it to you in verses one through four.
Дозвольте мені вам це прочитати з першого по четвертий вірші.
Jesus, being filled With the Holy Spirit, returned from the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness, being tempted for forty days by the devil.
А Ісус, наповнений Духом Святим, повернувся від Іордана і поведений був Духом у пустелю. Там він був сорок днів, спокушуваний від диявола.
There's that forty days again.
Ось знову сорок днів.
Remember we talked yesterday about Goliath?
Пам'ятаєте, ми говорили вчора про Голіафа.
He came out there forty days.
Він виступав там сорок днів.
There's something about that forty days, isn't there?
Є щось у цих сорока днях, чи не так?
Well, he tempted him for forty days.
Диявол спокушував Ісуса сорок днів.
And in those days he ate nothing.
Він нічого не їв у ці дні, а після того, як вони скінчились, зголоднів.
And the devil said to him, if you are the Son of God, command this stone to become bread.
І сказав йому диявол: якщо ти син Божий, то звели цьому камінню стати хлібом.
I mean, obvious, obvious.
Це очевидно.
Jesus is hungry.
Ісус голодний. Диявол каже йому: ти можеш наказати цьому камінню зробитися хлібом.
And so he's telling him, you can command that stone to be bread. But Jesus is operating on a much higher level, on, on a much higher level.
Але Ісус діє на набагато вищому рівні. На набагато вищому рівні.
He said he command, to command this stone to be bread.
Він сказав звеліти цьому камінню зробитися хлібом.
But listen to this.
Але послухайте, Ісус у відповідь каже йому.
Jesus answered him, saying, there's our key right there.
У цьому ключ.
We answer the temptation.
Ми відповідаємо спокусі.
We answer the fear.
Ми відповідаємо страху.
We declare out loud, saying the word of God.
Ми голосно проголошуємо, говорячи Слово Боже.
Jesus said, it is written.
Ісус сказав: написано.
That's what you have to say.
Ось що вам слід казати, дияволе, написано.
Devil, it is written. My faith is the victory that overcomes the world.
Моя віра – це перемога, яка перемагає світ.
It is written in the Word of God.
Це записано в Слові Божому.
He said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word of God.
Ісус сказав: не одним хлібом житиме людина, а кожним Словом Божим. З п'ятого по восьмий вірші.
Verses five through eight. Then the devil, taking him up on a high mountain, showed him all the kingdoms of the world in a moment of time.
І, взявши його на високу гору, диявол показав йому всі царства світу за одну мить і сказав йому.
And the devil said to him, see, the devil's talking to him.
Бачите, диявол говорить йому.
That's what the devil's been trying to do to you.
Це те, що диявол намагається робити і у вашому випадку.
He's been trying to talk you out of your strong stand of faith.
Він намагається відмовити вас твердо стояти у вірі. Не дозвольте йому цього зробити.
Don't let him do it. So he said to him, all this authority I will give you and their glory.
І диявол сказав Ісусу: тобі дам владу над всіма цими царствами і славу їх, бо вона передана мені, і я кому хочу даю її.
For this has been delivered to me, and I give it to whomever I wish. Therefore, if you'll worship before me, all will be yours.
Отже, якщо ти поклонишся мені, то все буде твоїм.
Again, Jesus answered him, and he said to him, Jesus spoke the word.
Ісус сказав йому у відповідь. Ісус сказав Слово Боже.
That's how you resist the devil.
Саме так ви чините опір дияволу.
You speak the word of God.
Ви говорите Слово Боже.
And that's how the devil will back off.
Саме це буде змушувати диявола відступати.
The word of the living God is a weapon.
Слово живого Бога – це зброя.
It is a weapon of our warfare.
Це зброя нашої боротьби.
The spoken word of God contains the, ne- the necessary dynamite, explosive power to cause the devil to back away from you.
Сказане Слово Боже містить в собі необхідний динаміт, вибухову силу, яка змусить диявола відступити від вас. Вам потрібно робити це вірою і вірити в це.
You need to do it by faith and believe it.
Вірте в це.
Believe it. Devil, I am the righteousness of God in Christ.
Диявол, я праведність Божа у Христі.
Those words, those words that you speak, it's like that disturbing whistle noise that goes into the ear of a dog.
Ці слова, ці слова, які ви кажете, вони як тривожний звук свистка, який входить до вух собаки.
It is the, the, it's a wavelength.
Це та надприродна довжина хвилі, яка проникає в саме серце демонічних сил і змушує їх відступати і падати.
It's a supernatural wavelength that cuts down into the very heart of the demonic forces and causes them to be pushed back and to fall.
Ось що робить хвала.
That's what praise does.
Хвала відштовхує ворога і змушує його падати.
Praise pushes back the enemy and causes him to fall.
Ісус сказав у відповідь:
Well, <clears throat> Jesus answered him and said, Get behind me, Satan, for it is written, it is written, you shall worship the Lord your God, and him only shall you serve.
«Відійди від мене, сатано, бо написано, написано, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи».
So you see here in that next temptation, the resistance.
Можливо, ви бачите тут опір у цій спокусі.
His, he was resisting the devil, and he was saying, it is written, it is written, it is written.
Ісус вчинив опір дияволу, і Він сказав: «Написано, написано, написано».
In verse nine, then he brought him to Jerusalem and set him on the pinnacle of the temple and said to him, if you are the Son of God, throw yourself down from here.
Дев'ятий вірш. І повів його до Єрусалиму, і поставив його на крилі храму, і сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси вниз.
For it is written, he shall give his angels charge over you to keep you, and in their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone.
Бо написано, ангелам своїм накаже про тебе, берегти тебе, і на руках понесуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю».
And Jesus answered and said to him, major key, major key, you answer it.
Ісус каже йому у відповідь. У цьому головний ключ, головний ключ.
You answer it with the word.
Ви відповідаєте Словом Божим.
He said to him, it has been said, you shall not tempt the Lord your God.
Ісус сказав йому: сказано, не спокушуй Господа Бога твого.
So dev- the devil, he kept doing this for forty days.
Диявол продовжував робити це протягом сорока днів.
I don't think these were the only things that he said.
Думаю, це було не єдине, що він сказав.
These three things he said to Jesus, it was constant.
Ці три речі, які він сказав Ісусу, це було постійно.
It was constant. It was constant.
Це було постійно.
He was tempting him forty days, forty days.
Диявол спокушував його сорок днів.
And you know what Jesus was doing?
сорок днів. І знаєте, що робив Ісус?
He was answering him, and he was saying, it is written.
Він відповідав йому, і він казав, написано.
It is written from the Word of God. And he spoke that Word of God.
Те, що написано в Слові Божому. Ісус говорив Слово Боже.
And finally, finally, in verse thirteen, when the devil had ended every temptation, he departed until an opportune time.
І нарешті тринадцятий вірш. Закінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього на певний час.
He fled.
Диявол втік.
He fled.
Він втік.
He fled, excuse me.
Він втік, так і було.
He fled. As it says in James four seven, resist the devil and he will flee from you in stark terror.
Він втік. Як говориться у посланні Якова чотири сім, «Вчиніть опір дияволу, і він з жахом втече від вас».
That's exactly what Jesus did.
Саме так зробив Ісус. Ісус підкорився Богу і вчинив опір дияволу.
Jesus did. He submitted himself unto God, and then he resisted the devil.
І коли він вчинив опір дияволу, говорячи Слово Боже, диявол з жахом втік від нього.
And as he resisted the devil by speaking the word of God, the devil fled from him in stark terror.
В одному з перекладів Біблії в тринадцятому вірші говориться: «Це на певний час поклало край нападкам та домаганням диявола.
In the Passion Translation, verse thirteen says, that finished the devil's harassment for the time being. That finished him. That finished him for the time being.
Це поклало цьому кінець.
So he stood off at a distance, retreating until the time came to return and tempt Jesus again.
Це на час поклало цьому край. Тому диявол відійшов на якусь відстань, відступив, поки не прийшов час повернутись і знову спокушувати Ісуса.
That was going to be fruitless.
Це було марно.
That was going to be something that he'd run into Jesus time and time and time again and could Not stop it.
Диявол знову, знову і знову приступав до Ісуса, але не міг його зупинити, бо щоразу чув: Він щоразу чув.
Because every time it is written, it is written, it is written.
Написано, написано, написано.
And then it says in verse fourteen, throughout this whole thing, the devil's pounding.
І далі в чотирнадцятому вірші говориться, що диявол постійно бомбардував Ісуса.
He's pounding at him.
Він бомбардував його.
He's pounding at him. And when the devil's pounding at you, this is an opportunity to stand strong in the Word.
І коли диявол бомбардує вас, то це можливість твердо стояти на Слові Божому.
It really is an opportunity to exercise your faith and get stronger.
Це справді можливість застосовувати свою віру і ставати сильнішими.
In everything that we have faced here at Kenneth Copeland Ministries, I've been around since nineteen seventy-six, and I've seen a lot of challenges, and I've seen a lot of things that we have faced.
З чим би ми не зустрічалися тут у місії Кеннета Коупленда, я працюю в ній з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Я бачив багато викликів, і я бачив багато речей, з якими ми зустрічалися.
And as I've shared with you on many occasions with Gloria, we, we faced a six million dollar deficit here.
І як я вже не раз розповідав на наших передачах з Глорією, як одного разу у нас виникла заборгованість у розмірі шість мільйонів доларів.
But you know what? We overcame it.
Але знаєте що?
And there's something about that, that as we exercised our faith and took our stand of faith, we got stronger.
Ми перемогли цю ситуацію. І коли ми в тій ситуації застосовували нашу віру і зайняли нашу позицію віри, ми стали сильнішими.
We got stronger on the inside.
Ми стали сильнішими всередині, тому диявол програє.
So the devil loses. He loses 'cause every time he tries to do that to us, and it says in the book of James, it says, my brethren, count it all joy.
Він програє, бо щоразу, коли він намагається зробити з нами щось подібне, у посланні Якова говориться: «За велику радість уважайте, брати мої».
James one two.
Якова один два.
My brethren, count it all joy when you fall into divers temptations, knowing this, that the trying of your faith puts patience to work.
«За велику радість уважайте, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння, а терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалими у всій повноті, не маючи недостачі ні в чому».
Let patience have her perfect work, that you may be perfect and entire, wanting nothing. It puts the force of patience to work. And the force of patience, I wrote it down here in my Bible, it's an endurance that outlasts any assault.
Це приводить в дію силу терпіння. А сила терпіння, я записав це в своїй Біблії, це стійкість, яка протримається довше за будь-які атаки та напади.
It is the ability to act like it, that you have it, that before you can see it.
Це здатність чинити так, ніби ви вже маєте це ще до того, як ви можете це бачити.
<clears throat> And it answers every doubt and fear with the Word of God. You, you are undergirded by that.
І вона відповідає всім сумнівам та страхам Словом Божим.
So what I'm saying to you is, what you're going through right now, I mean, get on your faith, order the materials, get, get on these, these outlines, listen to these broadcasts again and again, because you are training yourself to be strong in the Lord.
Це те, що вас підтримує. Тому я кажу про те, що що би ви зараз не проходили, поверніться до своєї віри, замовте необхідні матеріали, завантажте для себе наші тези. Знову і знову переглядайте ці передачі, бо ви тренуєте себе бути сильними в Господі.
The devil just can't win.
Диявол просто не може перемогти.
He can't win.
Він не може перемогти.
<clears throat> And so it says in verse fourteen, Jesus returned in the power of the Spirit to Galilee.
І далі в чотирнадцятому вірші говориться: «І повернувся Ісус в силі Духа до Галілеї». В одному з перекладів Біблії говориться: «Потім Ісус, озброєний силою Духа Святого, повернувся до Галілеї, і чутка про нього поширилась по всьому тому регіону».
And in, in the Passion Translation, it says, Jesus, Jesus, armed with the Holy Spirit's power, returned to Galilee, and his fame spread throughout all the region. So he came out of this thing stronger.
Тобто він вийшов з тієї ситуації сильнішим.
You're coming out stronger.
Ви виходите з усього цього сильнішими.
We're coming out stronger. And I wrote this down.
Ми виходимо зі всього цього сильнішими.
We must be more persistent with the truth of God's word than the devil is with his lies.
І я записав наступне. Нам слід бути наполегливішими з істиною Слова Божого, ніж диявол зі своєю брехнею.
We must be more persistent.
Нам слід бути наполегливішими.
And I thought about something, and I'll share this really quickly with you.
І я подумав про одну річ, я дуже швидко поділюся нею з вами.
<clears throat> I got saved in nineteen seventy-two, and this was the first Bible that I had, this living Bible.
Я народився згори в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. І це була моя перша Біблія, переклад Біблії «Жива Біблія».
I was going to a church. I was, I was nineteen years old.
Я ходив до церкви, мені було дев'ятнадцять років.
Somebody recommended this living Bible to me, and this, this is the actual living Bible that I started my life in faith with.
Хтось порекомендував мені ось цю живу Біблію. І це справді жива Біблія, з якої я почав моє життя у вірі.
And I was looking up Living Bible translation of the scripture in Luke chapter four, and I found something very
Я читав там ось це місце писання в четвертому розділі Євангелії від Луки і виявив дещо цікаве.
Це було те відкриття, яке я отримав, коли мені було дев'ятнадцять років.
Interesting. This was a revelation that I got when I was nineteen years old.
Я переглядав четвертий розділ Євангелії від Луки, там, де говорилось Ісус, і я підкреслював слово Ісус і писав слово Я.
And I was looking through this in Luke chapter four, <clears throat> and wherever it said Jesus, I crossed it out and I wrote I, and it said when Jesus tempted him for forty days, I wrote me.
І там, де говорилось, диявол спокушував Ісуса сорок днів, я написав «Мене».
And listen to this. This is how I read it. And I read it yesterday. I'm like, whoa.
І послухайте це. Ось як я це читав. Я прочитав це вчора.
I, full of the Holy Spirit,
Я подумав, о, я наповнений Духом Святим, мене було спокушувано, і сатана спокушував мене сорок днів.
uh, was tempted, and Satan tempted me for forty days. I ate nothing at that time. I was hungry.
Я нічого не їв у ці дні, я був голодним.
Satan said, if you're God's son, tell the stone to be become a loaf of bread.
Сатана сказав, якщо ти син Божий, то накажи цьому камінню зробитися хлібом.
And I replied, it is written in the scripture, other things in life are more important than bread.
Я сказав йому у відповідь, написано у Писанні.
And Satan took me up and revealed to me the kingdom of the world in a moment of time.
В житті є інші речі, які важливіші за хліб. Потім сатана підніс мене на високу гору і показав мені всі царства світу за одну мить.
And the devil told me, I'll give you all these splendid kingdoms in their glory, for they're mine to give, <clears throat> if you only bow, bow down on your knees and worship me.
І диявол сказав мені, тобі дам владу над всіма цими царствами і славу їх, бо вона передана мені.
I replied, we must worship God and him alone.
І я кому хочу даю її, якщо ти лише поклонишся мені. Я сказав йому у відповідь, нам слід поклонятися Богу і лише йому одному.
Anyway, I went through this whole, the Satan took me to Jerusalem, to a high roof, and I replied, the scriptures also say, do not put the Lord your God to a foolish test.
Отже, я пройшов всі ці спокуси. Сатана повів мене до Єрусалиму і поставив на крилі храму, і я відповів, Писання також каже, не влаштовуй Господу Богу твоєму нерозумні перевірки.
When the devil had ended all the temptations, he left me. <laughs> He left me anyway, and, and for a while, and I returned full of the Holy Spirit's power.
Закінчивши всі спокуси, диявол відійшов від мене, він залишив мене на якийсь час, і я повернувся наповнений силою Духа Святого.
So I got that revelation when I was nineteen years old.
Я отримав це відкриття, коли мені було дев'ятнадцять років, і зараз, після всіх цих років, я повернувся до нього.
And now all of these years later, I went back to it. You can do the same thing.
Ви можете зробити те саме.
When the devil is tempting you, and right in the middle of what's going on, you make that declaration.
Коли диявол спокушує вас прямо посеред всього того, що відбувається, ви можете проголосити.
It is written.
Написано.
It is written and it is said.
Це написано і це сказано. І я проголошую слово живого Бога.
And I declare the word of the living God. I am, I walk in victory.
Я ходжу у перемозі.
I walk in victory.
Я ходжу у перемозі. Мені належить перемога.
Victory is mine. And I've got thirty seconds left.
У мене залишилось буквально тридцять секунд.
And I wanted to read this scripture to you because this is one scripture that you can look to, and that's Romans chapter eight.
Я хотів прочитати вам одне місце Писання, бо це те місце Писання, до якого ви можете звертатись. Восьмий розділ до Римлян. Але все це ми долаємо силою того, хто полюбив нас.
No, in all these things we are more than conquerors through him that loved us. I am persuaded that neither death, nor life, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall ever be able to separate me from the love of Christ.
Бо я впевнений, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ніяке творіння не може відлучити мене від любові Божої у Христі Ісусі Господі нашому.
Christ Jesus our Lord. You are more than a conqueror, and I will be right back.
Ви все подолаєте. Я ще повернусь.
Якщо ви ніколи не робили Ісуса Господом вашого життя, вам потрібно просто помолитися наступною молитвою. Покладіть свою руку на серце і повторюйте за мною. Отець Небесний, я приймаю Ісуса як мого Господа і мого Спасителя. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. Я приймаю Твого дорогоцінного Духа Святого. Я наповнений Духом Святим, і я можу говорити іншими мовами. В ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Все дуже просто. Для мене це теж було дуже простим, коли я народився згори в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Я стояв біля сходів на горі у домі моїх батьків, і моя молитва була такою простою. Я просто сказав: Ісусе, увійди в моє серце. І я народився згори. І завдяки цьому через Ісуса ми зараз маємо доступ до сили Божої. У Христі ми маємо здатність чинити опір ворогу і перемагати. Перемагати у кожній битві. І ми безкоштовно хотіли б надіслати вам дещо. Це книга Кеннета і Глорії, яка називається «Все це він зробив для вас». З неї ви дізнаєтесь основи того, що вам потрібно знати стосовно життя у Христі. Це справді перший крок. І потім ми надішлемо вам невеликий буклет, який розповість вам, як читати і досліджувати Біблію. Ці матеріали допоможуть вам почати жити вашим новим життям у Христі. Тому дайте нам знати, що ви хотіли б їх отримати. Ми хочемо подарувати їх вам. Ми хочемо посіяти це у ваше життя і допомогти вам зростати. Я думав ще під час передачі, коли говорив, де моя Біблія? Це Біблія, на яку я дивився. Вона просто допомогла мені так сильно цінувати те, що Господь робив для мене всі ці роки. Коли я дивився на те, що я записав у ній в дев'ятнадцятирічному віці, і я бачив, як Господь був вірний. Він був вірним всі ці роки. Якщо ви лише зараз зробили Ісуса Господом вашого життя, я хочу, щоб ви знали, що ми служимо вірному Богу. Він вірний у кожній ситуації, через яку я проходив. Він був вірним у кожній ситуації, яку ми проходили з моєю дружиною. Наша сім'я, наше служіння. Він був таким добрим і вірним до нас. Це вірність Божа.
That we have been through, He has been so good to us, the faithfulness of God.
І в цьому вся сутність, щоб іти вперед.
And that's what it's all about.
Ви можете зараз звертатись до інших людей і благословляти їх, і ділитися з ними цим життям.
And it's all about reaching out. See, now you're able to reach out to others and to bless them and to share this life with them.
Я чекаю на зустріч з вами завтра, коли ми поговоримо про наполегливу вдову.
So I'm looking forward to being with you tomorrow. Tomorrow therefore, the persistent widow. This is Pastor George Pearson reminding you that Jesus is Lord.
Я, пастор Джордж Пірсонс, нагадую вам, що Ісус є Господь.
Learn more about
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем точка орг точка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.